Мене звуть Патрік Сетерман, я капітан команди Fnatic. У дві тисячі дев'ятому ми почали співпрацю з M S I у розробці найкращого геймерського заліза. Один із найважливіших продуктів, у створення якого нас було залучено, це найновіші плати M S I Z сімдесят сім Gaming. У них моєю улюбленою функцією є мережевий чіп Killer. Він дозволяє знизити лаги, зменшити пінг і пріоритизувати ігровий трафік. Про більшість інших особливостей прочитайте за посиланням. А мені залишається лише одне – просто грати.
Школярики чкурнули на канікули, студентики потерпають на сесіях, робітники усіх професій моляться на відпустку, а геймери просто насолоджуються новим випуском PlayNews, із якого сьогодні ви довідаєтеся, що за таємниці приховує Ubisoft, чому слід радіти за A M D, які українські інді-ігри найближчим часом можуть вийти у світ та багато іншого. Ось ми і побачили трішки нового покоління консолей. Щось нас привабило, а щось навпаки відштовхнуло. Але наше серце забило ще швидше, коли ми побачили, які проекти будуть на консолях. Ну і, звісно ж, на П К. Activision показали нам Call of Duty Ghosts, а DICE уже свіженький трейлер батли. А що нам показали Ubisoft? Вони вирішили зробити такий собі міні-показ для обраних журналістів. Діятиметься одинадцятого червня під знаком «Стороннім вхід заборонено». Журналісти побачать такі ігри, як Assassin's Creed чотири Black Flag, Splinter Cell Blacklist, Watch Dogs, South Park The Stick of Truth і Rayman Legends. Усе це будуть показувати на консолях нового покоління. Тому журналісти зможуть помацати, понюхати та облизати новенькі консолі. Тому нікому не потрібно розповідати, наскільки це буде важливий захід перед І три від Ubisoft. І якщо юбіки заощаджуватимуть на канапе і тарталетках для журналістів, то можуть і не мріяти про успіх названих проєктів. Як часто видавці ігор палились перед своїми фанатами у всіляких інтернет-крамничках. Згадали? Так, неодноразово. І Mirror's Edge два не буде у цьому випадку винятком. Гра була помічена у розділі ігор для Xbox One, але нам не варто забувати, що її випадково виявляли і раніше у розділі ігор для Xbox триста шістдесят. Чутки про паркурний сиквел ширяться ще з дві тисячі одинадцятого року, і навіть сам віце-президент E A Патрік Содерленд прохопився про це. Так як E A нам обіцяли у новому фінансовому році одинадцять нових ігор, є доля ймовірності, що це буде продовження гри, від якої у нас перехоплювало подих. Тому усі очікуємо І три. Можливо, там ми побачимо та почуємо щось новеньке.
Ой, давненько у нас не було ігор про те, як німці виграють війну і усім настають капці. Ось і Wolfenstein New Order пішла давно нетоптаними стежками. Так, нам уже показали ігролад цяцьки. Все красиво вибухає, роботи і тому подібне, das ist fantastisch. Але що ми знаємо про сюжет гри? Із нових подробиць про оповідальну частину випливає, що діятиметься у двох періодах – у тисяча дев'ятсот сорок шостому та тисяча дев'ятсот шістдесятому роках. Так, ми знаємо, що ви подумали. Як вони змогли вже у ті часи зробити таку техніку? Звідки взялася така зброя? Люди, це ж Bethesda! Вона може усе! І навіть надати нацистам зразка Другої світової техніку японців зразка Третьої світової. Головний герой – простий американський солдафон, який провалявся у комі аж цілих чотирнадцять років. І після свого повернення показуватиме, як янки вміють воювати. Wolfenstein New Order вийде у четвертому кварталі дві тисячі тринадцятого року. А до того часу можна пригадати старі лампові деньки і перепройти стару добру класику Вольфенштайна. Чи любите ви серіали за мотивами ваших улюблених ігор? Зустрічайте перший епізод веб-серіалу по грі The Last of Us. У цій екранізації розгортаються події, що трапляться через десять років після сюжету гри. Автори підготували нам драматичну історію трьох виживших – Андре, Девіта та Алекс. У цьому жорстокому світі вони виживатимуть та шукатимуть брата Алекс, який зміг побороти цю жахливу інфекцію. Наша команда вже вхопилася за переклад першої серії, тож невзабарі очікуйте на озвучення серіалу від голосистих бджілок із трьох крапок. Пригадуєте такий конкурс від Rockstar, де можна було стати одним із містян джі ті ей п'ять? Щось подібне до цього використали для своєї нової гри Infamous Second Son розробники зі студії Sucker Punch. Вони просто вийшли на вулиці міста і спеціальною технікою записували простих перехожих, своїх друзів і знайомих на вулиці. Рухи сімдесяти п'яти людей, їх манера ходити, усе було зафільмовано та скомпільовано для гри. Як кажуть самі розробники, це додасть певної живучості віртуальному Сіетлу, в якому ми будемо, так би мовити, бешкетувати. Якщо розробники так поставились до простих мобів, то що нам варто очікувати від головного героя та усіляких ніпів? Мегареальної поведінки? ей ем ді цього року відхопила ласий шмат капустяного пирога, оскільки вона стане провідним виробником консолей нового покоління. Боб Філдштайн, віце-президент ей ем ді, розповів, що під час перемовин з Microsoft та ей ем ді останні взяли контракт більше ніж на три мільярди баксюків.
Наскільки грошенят влетіло це Sony та Nintendo, поки що невідомо. Але один із представників Electronic Arts заявив, що новий Xbox та PlayStation чотири як мінімум на одне покоління випереджають персональні комп'ютери. Але віце-президент Epic Games Марк Рейн заявив, що у його друга із Electronic Arts напевно щось із головою, і він не поділяє його думок. Крапку у цій суперечці можна буде покласти лише після виходу ігор для Xbox One, пі ес чотири та П К. А за A M D ми, звісно, радіємо. Цього тижня аж два українські інді-проекти вигулькнули на міжнародній краудфандинговій арені. Перший з них – Inverto. Це наша спроба переосмислити культову просторову головоломку «Портал», розробкою якої клопочеться затятий київський індивідуаліст Володимир Доценко. У Inverto вам доведеться вирішувати просторові головоломки, що базуватимуться на здатності головного героя перемикати поле гравітації. Була стеля, клац, і вона підлога. А ще там будуть лазери, космос та інші перешкоди. Для втілення свого задуму розробник просить на сайті Indiegogo всього дванадцять тисяч доларів. Це не так вже й багато. Більше про Inverto читайте за посиланням у описі до цього відео. Друга цяцька, що потребує грошової підтримки ігрової громадськості, але вже на кікстартері, це Kiddy versus. Universum від також київського геймдизайнера Артема Люксембурга. У цій грі нам доведеться протистояти орді восьминогоподібних космітів, що нападають на землю. Нашим протагоністом буде Кідді, малий прибулець, який натерпівся лиха від головоногих, і завдяки проведеним над ним лиходіями генетичним експериментам може влупити по них не лише із гармат, а й за допомогою телекінезу. Нам доведеться захистити шість міст світу, в тому числі і Київ. Усе по олдскульному добре і по два де гарно. Більше про забавку читайте за посиланням у описі до цього відео. Коротко, короткі новинясики. Поїхали! Компанія Naughty Dog не планує змінювати рушій, на якому були створені такі ігри, як Uncharted три Drake's Deception та свіженька The Last of Us. Розробники із Naughty Dog упевнені, що так буде краще. Xbox One зробила великий крок для захоплення більшої аудиторії, а от директор Sony Каз Хірай назвав консоль пі ес чотири лише ігровим епіцентром, зазначивши, що PlayStation чотири – чудова ігрова консоль, яка створена спеціально для шанувальників відеоігор. І ні слова про ті ві, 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 ті ві. Власники пі ес три та Xbox триста шістдесят отримали можливість оцінити подарунок під назвою Loot Bag. Це ді ел сі, котре ви зможете отримати після оформлення передзамовлення шутера Payday два. Усередині подарунка ви побачите ігрову валюту, лазерний приціл, ексклюзивну маску, панчоху, банку зі шпротами та інші необхідні грабіжникам речі. Студія Creative Assembly опублікувала ролик з демонстрацією катапульти, яку можна зібрати з колекційного видання, а точніше з ось цієї коробки. Щоб її зібрати, вам доведеться знайти відро клею, надибати чотири куби дерева і розбити свою скарбничку. Бавитеся у EVE Online? Починайте латати шкарпетки, оскільки грошей на нові у вас більше не буде. Розробники цієї ем ем о ввели можливість здійснювати щомісячну передплату та Plex через ваш Steam аккаунт. Основним стимулом до цього кроку були добрі показники переходу користувачів сервісу.
Оце і все на сьогодні. То був PlayNews, балакав snovyda. Підписуйтеся, ставте лайки, готуйтеся до відпустки і затямте. У іграх добре, у житті ще краще, а життя з іграми ідеальне. Крапку у цій суперечці можна буде покласти лише після виходу ігор для Xbox One та P S чотири. Пф.